Розділ 7. Бруднерський щирить зуби. Автомобіль Фрусь стояв у тіні під кривобоким в'язом і дрімав. У ньому сидів хуліган Маєш. Він виставив лікті у відчинене віконце, а на руки поклав свою кудлату голову. Його волохаті білі брови стрибали від сміху, однак він намагався стримуватися, бо не знав, чи не буде з того сміху якогось лиха. Розсмішив його пацюк Бруднерський. Над усе Бруднерський любив проголошувати промови. Ось і тепер він стояв на пеньку, наїжачивши гострі вуса, настовпучивши довгого хвоста, і проголошував промову. Сталося! Відтепер увесь час наш. Їхнього часу тепер немає і вже ніколи не буде. Бруднерський розмахував передніми лапами, молотив ними в повітрі і навіть робив руки в боки. Він задирав голову і щосили надимав кругле сіре черевце, щоб здаватися поважнішим. У такі хвилини хуліган Маєш відсахувався від вікна і мерщій ховав голову, щоб ніхто не бачив, як його корчить сміхом. Маєш не мав звички думати, розбирати події і вчинки, давати їм оцінку. Він був сильний і непосидючий хлопчик, однак погано вихований і дуже хотів над усіма верховодити. А що ніхто не визнавав його верховодства, то він сердився і робив хуліганські вчинки. Він любив битися, дражнити, бити шибки у вікнах, мучити тварин, витоптувати квітники, рвати книжки, ламати іграшки. Він любив також лаятися, ображати дорослих і дітей, особливо маленьких, зривати уроки в школі, псувати дітям одяг за допомогою кулькової ручки або чорнила, верещати дурним голосом, пересолювати суп своїй бідній бабусі і сипати їй у чай перець, малювати дурниці на шпалерах і писати погані слова на стінах у під'їзді, псувати ліфт.
Не можна перелічити всі ті погані справи, які любив робити і постійно робив хуліган Маєш. При цьому зауваження дорослих він в одне вухо впускав, а з другого випускав. Коли ж йому давали хороші поради, він їх не впускав навіть і в одне вухо. Просто собі не слухав. Якщо він попадався на гарячому і його карали за хуліганство, він все одно не задумувався над своєю поведінкою, а замість того вигадував, як усім помститися. Оце й тепер він сидів і тішився, що він маєш за панібрата з пацюками. Він допоміг викрасти зозулю і мріяв, як буде мучити кицьку Прісю і поб'є палицею таксу Джульку, як отдубасить задаваку ходючка і змусить дівчинку Сміхошу плакати від образи і сміятися від захоплення його, Маєша, хуліганськими подвигами. А найбільше тішило Маєша, що в нього тепер був власний автомобіль Фрусь. Він не знав жодного хлопчика, який би мав свій автомобіль. Але ось він розібрав кілька слів Бруднерського, прислухався. Той завивав. І відтепер геть усі будинки заселяться радісними пацюками й мишами. І ми, пацюковичі, вірні друзі усього живого, житимемо по всіх квартирах і підвалах, а також на горищі, а миші під усіма підлогами і на всіх балконах, а ховрахи на всіх полях, а в річках і болотах житимуть самі тільки радісні п'явки. І більше нічого. Ні тобі рибки, ні тобі жабки. Потім Бруднерський перевів дух і сказав. Але ж це не все. На лани заклопотано й радісно вийдуть будяки й пирії. І сімейство мухи жужулі розростеться у цілу хмару, і колорадські жуки на чолі з вірними друзями усього зеленого, шмяком, чвирком і креком завзято і з великим апетитом поїдатимуть листя.
І ще. І тут у повітрі проскрипіло. Не забувайте моїх іржиків. Хто це сказав? Сердито спитав Бруднерський. Я, пані Заклепська, скрипнуло у відповідь. Де ви? Розсердився пацюк. Як то де? Я там, де й належить бути працьовитій і шляхетній іржі, тобто на крилі автомобіля. Усі подивилися на Фруся і враз побачили, на його правому крилі розповзлася здоровенна пляма іржі. Вона вже проїла те крило наскрізь, і воно було ясно рудого кольору. Щупальця від цієї плями простяглися по капоту і вже вп'ялися у друге крило. На Фрусеві я ще зможу пастися кілька місяців. А тоді, запитала пацюча, покинете його, Фрусько? Ням, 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 відповіла Заклепська. Тоді покину. Я покину те, що зостанеться від бідного автомобіля. А самі ж куди? Не вгавало пацюча. Ого, у світі стільки смачного, гнучкого, пружного, солодкого заліза, що мені й моїм іржикам їсти не переїсти. Тож приймімо до нашого благородного товариства вірного друга пані Заклепську, заголосив пацюк. Інші пацюки схвально гукнули. Тільки Фрусь злякано скрипнув своїм ржавим тілом. Маєш аж рота роззявив. Що не кажіть, а тут пахтіло грандіозним хуліганством. Тим часом Бруднерський вів своєї. А щоб світ зробився такий чарівний і принадний, як я оце сказав, нам треба заховати зозулю. І ми її заховаємо глибоко під землею, в славній оселі страхолюда неможливого. Усі замовкли, охоплені трепетним жахом. Бруднерський витримав багатозначну паузу і запитав. А де зараз наші вороги разом із своєю деренчаливою таратайкою Умпарарою?
І тут же Бруднерському у вуха задзищали зелена муха Жужуля та її сірі родички Жужа та Жожа. Ніхто, крім Бруднерського, їх не чув. Але всі бачили, як головний пацюк наливається люттю, як стає дибки і ходить туди-сюди його шерсть на загривку, як ворушаться його гострі довгі вуса і бігають лихі очі, як зловісно вищирюються жовті зуби. Нарешті він вимовив: Ви гарні розвідники, ви справжні друзі усього живого. Жужуля і її родички щасливо загули. І раптом згори почулося: Де розвідники? Де? Хто вони? Наші шпаки добре заховалися у верхніх гілках осокора і уважно стежили за всім, що відбувалося на березі болота. Знизу їх ніхто не бачив. Мухи з переляку поховалися хто куди, під листочки, під стебельця і навіть під самого Бруднерського. А над болотом розлігся сигнал умпарари і дзвінкий сміх сміхоші. Всі перелякано заніміли. Мухи загули. Близько, вони вже близько, вони нас знайшли, тікаймо. Слухайте всі, крикнув Бруднерський. Слухайте, автомобілю Фросю, і ви, хулігане Майшу. Перш за все, нам треба затримати умпарару Чам-чам-чам і всіх, хто у ньому сидить, щоб вони не їхали, не бігли і не йшли. Нам треба вищирити геть усі зуби і вишкірити геть усі пазурі, ікла, жала і пащеки проти підступних ворогів. І нехай тим часом наш улюблений страхолюд, повністю неможливий, заховає зозулю у далекі підземні тайники, де її вже не знайде ніхто. Треба у них викрасти сміхошу, мовив хуліган. Нехай вона буде наша полонянка. Ми її посадимо у Фруся і повеземо за болота в далекий ліс. А ходячок із своїм умпарарою кинуться слідом, щоб її врятувати. А ви тим часом однесете зозулю до страхолюда і сховаєте. О! Це був такий сміливий і несподіваний план, що Бруднерський аж закляк від розумового напруження. Майш додав: А я від них відіб'юся. Ха! І не таких били. Бруднерський повільно огледівся і закричав несамовито. Як? Ви ще досі не поїхали? Але ж я вимагаю, щоб дівчисько негайно було ось тут. О, ми її завеземо світ за очі. І ті нехай ганяються. Давай сюди зозулю. Маєш виставив із машини клітку з пташкою. Фрусь хрипко скрикнув і зрушив з місця. Хуліган негарно усміхався, бо він давно мріяв зробити Сміхоші яку-небудь капость.